Дітки, доброго ранку! А у нас сьогодні з вами ліплення, і ми з вами зліпимо літак. Дітки, для нашого літака нам потрібний синій, зелений, білий пластилін, стека, дощечка і серветка. Беремо шматочок зеленого пластиліну для нашого корпусу літака, робимо ковбаску, гарненько розкачуємо наш пластилін. Ось так. Гарненько, гарненько, щоб у нас гарний літак вийшов. Дітки, щоб гарно ліпився пластилін, треба його підігріти. Після того, як розкатаємо пластилін, будемо формувати наш літак з хвостовою частиною. Дітки, а ви знаєте, що літак – це один із найшвидших видів повітряного транспорту? А зараз ми будемо формувати задню частину літака. Формуємо гарненько наш корпус літака, докочуємо, якщо ще довжина не та, яку б нам би хотілося. Діти, матеріалами для ліплення ми ще розробляємо з вами моторику рук, щоб гарно працювали наші пальчики і ручки. А тепер ми формуємо задню частину нашого літака, хвост. А тепер ми беремо синій пластилін і будемо робити нашому літачку крила. Беремо більше і теж ковбаскою будемо зараз з вами формувати крила для нашого літачка. Ось так. Теж катаємо ковбаскою спочатку. Гарненько розкачуємо, щоб гарно-гарно у нас з вами вийшло. Крила літака – це основна частина самого літака. Ось так гарненько ми докачуємо пластилін. А тепер придавлювати будемо зараз пластилін і будемо формувати крила для літака. Ось так придавлюємо гарненько, на дощечку ложимо, теж пальчиком гарненько придавлюємо. Ось так. Гарно-гарно придавлюємо. А тепер беремо стеко і розрізаємо Нерівно, щоб угли у нас якраз були для літака нашого. Наскосочок. І гарненько примазуємо крила до нашого літака. Ось так підравнюємо трішечки, ось так. А тепер беремо з вами синій пластилін, ще відламуємо шматочок і будемо робити крила для задньої хвостової частини літака. Теж зараз будемо катати невеличку ковбаску. Ось так. Гарненько придавлюємо і викачуємо цей шматочок. Гарно-гарно. Але він буде менший, ніж для крил великих, тому що вони будуть невеликими. Дітки, а ви знаєте, що літаки бувають? Воєнні, пасажирські та грузові. Докачуємо наш шматочок пластиліну і дивимося, який він за розміром та формою. Гарненько розкачуємо наш шматочок пластиліну, гарненько-гарненько. І будемо зараз його придавлювати. Ось так ми гарненько-гарненько його придавлюємо. Ось так. І будемо формувати задні крила. Ось так. Гарненько придавлюємо його, притискаємо, притискаємо. Ось так. І будемо розрізати навпіл. І зараз будемо прикріплювати до нашого літака. Ось так. І гарненько-гарненько примазуємо, щоб гарненько тримались наші задні крила. Ось так. А зараз з вами будемо брати білий пластилін і будемо формувати ось таких невеличких 6 кружечків. І сьоме трішечки буде більше. Ось так. Беремо, формуємо з вами 6 маленьких кружечків. Ось так. Робимо невеличкі, тому що у нас літак невеличкий і буде якраз те, що нам потрібно. Ось так. І шостий шматочок. І будемо прикріпляти до нашого літака. Це круглі окна, вони називаються ілюмінатором. Ось так. З однієї частини і зараз будемо з іншої кріпити. Ось так. Дітки, подивіться, який гарний літачок у нас з вами вже виходить.
Гарненько притискаємо. Ось так. А зараз ми будемо робити велике лобове скло для льотчиків. Ось так гарненько притискаємо, щоб їм гарно було видно у літаку. Ось так. Дітки, подивіться, який же ж гарний у нас літачок вийшов. Молодці! Дякую за увагу. До нових зустрічей!